Що там, Буську? Нерест off, вудочки on. Ось так беру без всяких понтів пакетику мастирочку. Зварений горох. Гороху вже тому вареному тиждень, можливо, й два. Просто забиваю мастирку в пружинку, пінопласт на гачечок, а гачечок в мастирку. Чик. Зараз видобчу лесбище, як то якась отара. Тут які хащі, йо-моє, заросли. Я весною тут був, то тут взагалі не так. Стандартну тряпочку свою намочу. Але водичка тепла, йо-моє. На вулиці холодніше в два рази. Ось так має в зборі вудочка. Три в мене вудочки є однакової фірми. До речі, по питанню по кормачках моїх, пишіть мені на пошту, пошта прикріплена під цим відео. Ми сьогодні на такій мальовничій водоймі, прямо на дамбі сіли, на найглибшому місці. Риба тут є, <coughs> знаєте, як я чую? Сюди о вітер і так смердить рибою. Ох, гарно кинув, прямо в латаття. Хоч би вибрати звідтам. Хух. Ні, що я хух? Ні, хух. Все є добре. І одна дьоргала, і друга, і ні одна, і ні друга. Чи щось є? Да, є щось. Якийсь карасик клюнув, а ну. Ого! Дядя! Ніхиленький дядя, блінчик! Початок кльовий. Там, блін, клювало. А тут такий. Ага. Нова кружка. Новий кормачок. І отакий от апаратик зразу. Воу! Класно! Тихо, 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 чоловіче, диви, який ти класний. Чого ж так тріпаєшся? Ну, блін, початок, просто бомба. Муа! Во! То я колись твіксною тикнув її, і зараз так само я її взяв. Буде мені. О! Прив'язаний цей о самий. Во! Закидаю бігом ще раз, такі карасі там клюють, блін. Три богатиря, тільки я не шамаханська цариця. <laughs> Ой, отакого собі втикнув. Добре, що у нас не вміють відремонтовувати все. Є шпарина в дамбі. Так раз так запхав, воно трошки хитається.
О, тако. Але нормальок, своє витримає. Турун, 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 тун, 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 тун. У мене на крайняк ще є козир в рукаві. Вчора того козира накопав в городі. Блін, мастирці вже більше тижня, а вони зжерли її, то капець. От то вже ізвращенці. До речі, рецепт теж подивіться, в мене є. Во бомба! Якщо правильно зварити, то пф, і карп, і карась балдіє від неї. І ви, якщо голодні на ставкові, чи саму її, чи на хліб намастили, наталувалися. На природі ніхто не чує, риба пукає, ви відпочиваєте, і все супер. Тільки чистенький новенький вдягнув, вже задрипаний, як свиня. Поки розклався, поки що, шість сорок. Йдіть на рибалку, виїжджайте на природу, ловіть і їжте на здоров'я. Набирайтеся тих всяких вітамінів, мінералів е- і всякого того всячини, що корисно для здоров'я. Стоять соколики. Зараз якийсь дьорне, то я ще підскочу. Прикольно так. Вау! Як добре ви собі не представляєте, коли нема рибаків. Ніхто не дивиться тобі під руки, ніхто не питається, на що ловиш, чи бере, чи не бере. Кожному розказуй. А особливо в нього не бере, а в тебе клює риба. Йо-моє, стане, курить над тобою, розказує історії. Щось не то, він літає тут, а... Опа. Опа. Є. Є, є, є. Є, ні, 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 є. Фу. Друзяки, зараз ми подивимося. Тільки я згадав рибалочку синього, клюнув такий. Впертий, по ідеї, маленький, але впертий карасик. Ні, не маленький. Не маленький, друзі. Дивіться, я вчепив хробачка раді цікавості. А бачите, на що клюнув? А! Та тихо будь. А клюнув? Та то капець яка силяк. Ну та ти замахав.
А клюнув, друзі, на пінопластик. Класнючий! Блін! А ну покажи. Покажи, як ти вмієш. Тудун. Тудун. Клас, друзі! Я... Я задоволений. Я не знаю, що казати. Я просто кайфую від того. На, смакота. То навіть ще й більше, ніж смакота. Уа! І другий. Баба! Супер! Дудум! Смачного, доброго ранку ще раз. Заварюйте чайочок, беріть канапушечки, що ви там любите снідати, і приєднуйтеся. Я зараз наїдаюся бігом, не буду вам показувати, як я цямкаю. Тут же покльовок куч, куча, уйма. О, знов клює. Я вам мелочі не буду те і показувати, но об'їдають капець тереблять. Думаю, що таке щось дуже пручається. Хотів перезакинути. Тут а, дружбанчик такий о маленький сидить. Очередний. Ну вже думав вам показати, бо поки що отакі во пуцики. Коли ті вже їхні батьки накохаються на тому нересті. Так незвично. Така рань, а сонечко так високо вже. Капець. Короче, насадив я ще такого бутербродика. Щось є, якась мелоч. Але є. Бач, який гамнюк си-, ото такі гамнючки і клюють. Дивись. Але чого, ну ще може бути на тараньку. О, не тріпайся. Фу. Красавчик. О, пручається. О, чи то боком клюнув, чи хоч би трошки трошки більшечки, ото буде класно. А, блін. Ну такий. Невеликий, але такий, як попередній, має трошечки менший. Знов коти сьогодні будуть пірувати. Бляха, поки включився. Так чекав вже ту покльовку, дивіться. Ух ти йо! Оце апаратик. Оце апаратик. Йо-моє. Во. Клас. Ну, ну, конечно, шикардос. Ух. М'ясо. Ох, м'ясо. О, клює. Ще й за верхню губу так взяв. Ого, дядьку, ти що? Ти що? Пусти.
Ого. Та не пригай ти так. Во! Добре, друзі, батарея сідає. Вже павербанк повністю майже своє зарядив батареї. Коротше, буду я збиратися, ще трошечки хай постоїть, тут я хробаки закинув. Дякую вам за перегляди, репости цього відео і за кормачки пишіть мені на пошту. Все, всім па-па. Йду монтувати відео, жарити, тараньку робити. Ну, коротше, пока.